Як я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів і як же я їх набрала? Саме більше цікавить людей, як же я їх набрала. А набрала я, як багато жінок, під час вагітностей, під час операцій, коли були загальні наркози. У мене їх було аж п'ять і два е, загальних наркози, коли було кесарево. Найбільше, що мене засмучувало, це мої руки. Вони були такі товстенні, і мені приходилось з ними дуже гарно працювати, качати, дисциплінувала себе, працювала з емоційним голодом. Треба було почути, що таке фізичний голод, що таке емоційний, щоб прибрати ці дурнуваті перекуси, вони дуже сильно заважають людям жити. А ще потрібно було прибрати мені тих людей, які нав'язали, що в мене є глисти і паразити. От саме більше наша помилка в наших хворобах, в зайвій вазі, що ми не вміємо мислити. Ми не вміємо мислити критично, ми не вміємо взагалі мислити, ми не вміємо чути свій організм. Ми чуємо всіх, але не себе. Е, і треба почути не, не себе, наприклад, хочу печеньку, хочу перекусити, хочу. Це ні, це не треба чути. Треба свій внутрішній голос почути і правду собі сказати. Я лінива, я лінива, я багато їм, я переїдаю, я перекушую, я не займаюсь фізичною активністю, я не п'ю воду, я лягаю вночі пізно спати в два ночі, наприклад. Я рано не встаю, я собою абсолютно не займаюсь, бо я лінива людина. І як тільки я це визнала, я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів на сьогоднішній день, я їм що хочу. От в мене організм сьогодні хоче рибу, він буде їсти рибу. Хоче круасан, він буде їсти круасан.